Тисячі пакистанців туляться на сухому клаптику землі в передмісті Гайдарабада. Тут виник стихійний наметовий табір. Люди поспіхом утікали від повені, з берегів вийшла річка Інд.
Нашу худобу, постільні речі, посуд – усе змило, людям ледве вдалося врятуватися.
Тут мешкало двісті-двісті п'ятдесят осіб.
यहाँ दो सौ ढाई सौ पूरा हमारा मोहल्ला बना हुआ था।
Ми у відчаї вибігли з будинків у піжамах.
और नुकसान हमारा ये हुआ है कि हम जिस कपड़ों में सोए थे ना, उसी कपड़ों में निकले हैं।
Наші житла зруйновано, речі залишилися всередині. Деякі хати із солом'яними дахами завалилися просто на дітей.
Нинішні повені в Пакистані найбільші за десятиліття. Вони почалися після рекордних мусонних злив і танення льодовиків у північних горах на тлі рекордної літньої спеки. За даними влади, жертвами стали вже тисяча триста двадцять п'ять осіб, третина з них – діти. Загалом повені та зсуви позначилися на п'ятнадцяти відсотках населення країни – це тридцять три мільйони осіб. Зруйновано мільйон шістсот тисяч будинків, а також дороги, залізничні колії та системи зв'язку. Майже шістсот сорок тисяч людей розмістилися в наметових містечках. Затоплено вісімсот тисяч гектарів сільгоспугідь. Вода знищила як новий урожай, так і запаси старого. ООН закликала виділити Пакистану сто шістдесят мільйонів доларів, щоб країна змогла впоратися з наслідками.